Який маленький апарат. І там лише одна шоколадна кулька. А у мене апарат побільше, і там цілих 10 шоколадних кульок. А у мене величезний апарат, де цілих 100 шоколадних кульок кіткат. Не терпиться спробувати. Ну і добре, проте я буду куштувати перша. Одна краще, ніж нуль. Ей, а чому у мене не виходить її дістати? Може, треба потрясти? Ні, також не працює. Я вже починаю злитись. Ану, віддавай мені цукерку. Та що ж таке? Нічого не виходить. О, розбилась. А от і цукерка, прикольно спробую. Не смій. Це моє. Отак, як же смачно. Зароби собі на носі, моє не чіпати. Я зрозумів, зрозумів. Сенді, ти вкусила мене за палець. Бідолашний Ітан. Так, тепер моя черга. І так, крутимо ось тут. А ось тут дістаємо цукерку. Яка смачненька. Так, залишилось 9. А точно більше нема. Ну, добре. О, до мене прийшла ідея. Я можу приготувати собі шоколадно-молочний коктейль. Заливаємо шоколадні кульки молоком, ретельно перемішуємо, а зверху прикрашаємо все збитими вершками. І, звичайно ж, посипаємо шоколадною посипкою. Куди ж без неї? Отак, краса! Ну що, як вам мій кулінарний шедевр? Браво, браво! Як смачно! Просто шалено. О, ну що, Ненсі, твоя черга. Ах, так, точно. Здається, я знаю, як мені дістати мої шоколадні кульки. Вставляємо монетку, прокручуємо. І вуаля! Кулька у мене. О, як же смачно! Монет у мене ще багато, тому я зможу витягнути всі цукерки. Так, не дарма я тратила кишенькові гроші. Ось це насолода. Зупинитись неможливо. Ідіть сюди, мої смаколики. Ням-ням-ням.
А тепер спробуємо закинути в рот. І ще раз спробуємо. То що ж таке? О, вийшло. Просто пальчики оближеш, як смачно. Зачекайте, що? У мене закінчились гроші? Що ж робити? А можна обережніше? Так, Ненсі нормально так шоколад у голову вдарив. Віддай мені мої шоколадні цукерки. Ну ж бо, ну ж бо. Нікчемний апарат. Ой. Ого. Цукерки висипались. Круто. Ні, Сенді, ні. Так, хто встиг, той і з'їв. Ти не посмієш. Ще й як посмію. Це мої цукерки, мої. Сенді, так нечесно. Ох, дівчата, такі дівчата. А цукерки смачні. Ви що, знущаєтесь з мене? Одна маленька картопля фрі? Але чому Ітану пощастило більше? Не знаю, не знаю, але мене все влаштовує. Ого! Так. Тут навіть рахувати не треба, у мене близько 100 картопель фрі. Яка ж я рада! Це буде щось. Що таке? Я починаю перша. Яка ароматна картопелька. А з кетчупом буде ще смачніше. Краса. Отак. Це було круто. Сенді, а можна кетчуп позичити? Бери. Велике дякую. І так, видавлю трохи кетчупу на кожну картоплину, а потім спробуємо. І я хочу насолодитись кожним укусом. Отак, ось це кайф. Ітан, а може ти поквапишся? Ні, я хочу розтягнути задоволення. Навіщо поспішати? Ти ще не доїв? Гірше самого поганого лінивця. Та все, все, я вже на фінішній прямій. Зачекайте, а де вся картопля фрі? Я все з'їв? Не може бути. От, треба було так одразу. Без моєї допомоги нічого не можеш. А, так, я вже приступаю до своєї порції. Як же смачно. Так, у мене з'явилась ідея. Мені знадобиться моя гармата. В неї я завантажу всю картоплю фрі, котра у мене є. Ох, як же її багато.
Треба закинути в гармату все до останнього шматочка. Так, це буде нереально смачно. І так, готово. Нічого собі, ціла гармата набита картоплею фрі. Можна швидше. Та-дам! Я все підготувала. Залишилось лише запустити. І... Ану, віддай сюди. Я зроблю це швидше. Які ж ви повільні. Ай! Атака картоплею фрі. Це не я. Але у нас купа картоплі. Взагалі я не так хотіла. Добре, давайте просто поїмо. Все одно смачно. Лише одна куряча ніжка, але виглядає вона дуже смачно. Нарешті везіння на моєму боці. Цілих 10 курячих ніжок. Я самий крутий з вас. У мене 100 курячих ніжок. Я щасливий. Ненсі, ти це бачила, бачила? У мене найбільше. Поглянь, а, поглянь. Ой, подумаєш. Проте я спробую перша. Ця куряча ніжка має бути дуже смачною. Отак, так воно і є. Дуже-дуже смачно. Але шкода, що я не наїлась. Досить в мене ж бурлятись. Це не я, це Ненсі. Я? Я тут ні до чого. Гаразд, нема часу розбиратися, у мене курка холоне. Ну і що, нарешті моя черга об'їдатись. Зараз як поласую. Як же це смачно. Це просто неймовірно. Я в захваті. Нічого краще не вигадаєш. Хоча знаєте що? Придумаєш. Курячі ніжки з кетчупом. Ось це реально неймовірне поєднання. Отак. Як же це соковито. Захват. Чим більше їм, тим більше хочеться. Ось це так. Поки Ітан не бачить, я все бачу. Ой, так хочеться їсти. Я вже казала, що це смакота. Зачекайте, все закінчилось? Ні. Ех, все саме смачне швидше за все закінчується. Сенді, а можна позичити в тебе кетчуп? Дякую. Ох, додамо кетчупу на мою курку. Як же це апетитно виглядає. Не терпиться спробувати.
Смакота! Мені здається, я готовий їсти цю курку на сніданок, обід та вечерю. А хочеш спробувати з полуничним сиропом? Цікаве поєднання. Давай продегустуємо. Ага, гадаю, стільки буде достатньо. Вау! А це реально смачно! Мені подобається це чудове поєднання. А хочеш спробувати із гірчицею? Давай, давай додамо й гірчиці. Я вважаю, що багато соусів не буває. Так, саме гірчиці мені не вистачало. Ой, а що ви так на мене дивитесь? Засуджуйте Ненсі. Ви нічого не бачили. Ну що ж, тепер спробуємо. Вау! Дуже-дуже смачно! Супер поєднання усіх соусів. Шалено! А тепер щось спекотно. Та що ж таке? Хтось увімкнув обігрівач? О, ні. Здається, це у мене в роті горить. Фух, тепер мені полегшало. Пробачте, дівчата, якщо налякав. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!